Всім доброго дня! Продовжуємо ремонт у дитячій кімнаті, і сьогодні буде історія нашого підвіконня. Мали ми отаку щілину. Це я наробила тоді, коли залазила на підвіконня і намагалася вимити вікна з вулиці, під моєю вагою тріснула вона. І от тепер отака от краса у нас в лапках. Будемо шаманить цю щілину і зробимо знову нове і гарне підвіконня. Також, окрім цієї щілини, у нас з лівої сторони дуже сильні плями маються від косметики, які нічим абсолютно не вимиваються. Тому будемо повністю робити реставрацію. А скоріш за все, навіть не реставрацію, а редизайн, як зараз модно казати.
Ходила, думала, думала, що його взяти сюди, де пластик якийсь для цього пристосувати. Хоча, щось я не додумалася, що можна було шматок кабель-каналу відрізати. Ну, я не знаю, чи є він вдома. Коротше, я знайшла таку прозору трубочку, щоб пити напої. Її зовсім не вистачить, звісно, до кінця, але я її навпіл хочу розрізати і по половинки трошки туди підсунуть і почати цим паяльничком склеювати. Хоча не знайшла насадки, де мала діла. Тут насадка вдіта не та, що я хотіла, звісно. Я хотіла таку, як отвертка насадку пряму, щоб запаювати якось нахльостом його. Ну, буду робити цим, раз не бачу, де. В цьому дурдомі з ремонтом зараз ми не знайдемо, мабуть, ці насадки. Зараз спробую почати, якщо буде виходити, то покажу вам.
Одразу хочу попередити, людям зі слабкою нервовою системою краще це відео не дивитися. Отаким чином, за допомогою цього паяльника, я впаюю цей шматочок трубочки і намагаюся з'єднати дві частини підвіконня між собою.
Погано, звісно, однією рукою знімати, а другою робити, але я намагаюся вам щось показати. Насадка ця зовсім не кудишня, але щось плавиться і сюди от під'єднується до цієї частини. Мені треба буде потім і цю сторону якось так наплавити одне на одне, як зшить його. Звісно, коли підвіконня плавиться, то воно становиться, бачите, таким темненьким. Зараз я нароблю ділов, блін. Зіпсую ще більше підвіконня. Ну, а що робити? Треба якось його з'єднати, а потім... Фу, воняє пластмаса і капець. А потім уже заклеїть все красивенько пленочкою. Коли я з'єднаю, я можу потім згладити цей момент уже шпакльовочкою. А перед цим шпакльовку я не хочу використовувати. Треба одразу з'єднати хорошо його.
Так, прохання не сміятися. Це ще не фінальний результат, але мені вдалося хоча б спаяти його між собою, щоб потім не рвалася плівка. Тут ще було два маленьких таких от тріщини. Я їх спаяла. Ну, тут, звісно, дуже сильно темне через те, що мені доводилось це плавати підвіконня і нахльост такий робити, щоб воно між собою склеїлося. Ну, я от з-під низу йорзаю, тримається між собою воно. Тепер я потім його пошкурю, а потім, коли я пошкурю, я візьму ще шпаклівочкою, зглажу цей момент, і я думаю, воно на плівочку буде нормально потім все. Ну, а що робити? Здирати це підвіконня я не хочу.
Потім я для надійності пройшлася ще там суперклеєм. Воно все підсохло, я його гарненько прошліфувала сіточкою. Тепер я все це знежирюю за допомогою спирту.
Фу, воняет.
Обезжирюємо хорошенько все. Тільки ватка тут залишається. Зараз зробимо красоту. А коли пленочку поклеїмо, то взагалі буде тут красота.
Да, это красиво.
А тепер мені потрібно нанести на ці діляночки шпаклівку. Використовую звичайну шпаклівку по дереву. Забула, що у мене був вдома малий шпатель, і одразу почала наносити рукою.
Смійся.
Рука. Руками шпаклюешь, да?
Універсальний інструмент. Пальчик. Коли нема маленького шпателя, то пальчик превращається в шпатель. А що робить? Маленькі всі в селі. Я не думала, що мені маленькі згодяться тут. Я їх не брала. Тепер треба зрівняти оцю дирку великим шпателем. Або ж маленького шпателя знову будемо пальчиком наносити. Щоб не було дірочки, коли ми плівочку поклеїмо, було рівненько все. Нічого не рвалося.
А какой оно консистенции?
Не той стороною, тут цей шпатель трошки вигнутий, я не той стороною намазала.
Який в'язкий, такий, як зубна паста, наверное. Вот так вот можна сказати. Вже рівніше становиться. Буде вообще красота. Рівнюсінько буде все. Тільки сідати не можна на нього більше. Інакше буде йому капець.
Плаки, плаки. Я хочу сесть.
Ні-ні-ні, не сідай. Такі підвіконня роблять, що на них сідати, бач, заборонено виходить. Сіла мама і зробила ділов.
Теперь замазываем.
Тепер будемо жити з грязними окнами на вулиці, бо сідати на підвіконня не можна. Вже майже рівно. Зараз я до ідеалу доведу, і буде красота. А поки сохне в мене стіна, я займатися буду своїм підвіконням. Тут я мазала шпаклівочкою по деревині. Для пластика шпаклівку не купувала, тому що вважаю, що заради щілини цієї це дуже жирно, дуже по-багатому. По деревині, я думаю, цілком згодиться. Я максимально згладила це все місце шпаклівочкою, але все одно, бачите, борозди тут я домазувала, бо широкий слой був, то тріщина пішла. Оцією сіточкою зараз перчатки вдіну. Все це максимально зглажу і профарбую це все радіаторною фарбою. І коли воно висохне і буде у мене час зайнятися плівочкою, я все це ретельно вимиваю, сохне і клею плівочку. Але коли буде плівочка, не знаю. Сьогодні займаюся шліфовкою, фарбовкою, покажу вам тільки результат.
Фарбувала радіаторною фарбою в два шари, і ось такий результат у мене вийшов. Можна було б, звісно, все підвіконня профарбувати цією фарбою. Я думаю, воно б нормально трималося. Але вже купили плівку самоклеючу спеціально для цього підвіконня, і вже дороги назад немає. Будемо клеїти плівочку. Зато під плівочкою все тепер гарно буде триматися.
Тепер я все це вимила добряче, і коли воно підсохне, почну клеїти самоклейкою плівкою. Це буде наше до. Ось таку плівочку ми купили в Турцію, вона обирала під біле дерево, я вам розказувала. Дуже переживаю, тому що знаю, що клеїть його капець як складно, щоб не вийшло ніякі пузирі, нічого. Але зараз, думаю, щось та зроблю. Получиться погано, значить доведеться здирати. Приготувала собі карточку, щоб розрівнювати нею пузирки, канцелярський ножик і ножички. Знімати не буду, бо я дуже нервую, переживаю, щоб вийшло. Покажу вам потім уже результат.
Так, за допомогою канцелярського ножа, хоч якось я там вирізала, поставила собі відро важке, щоб воно не совалось, тому що воно слизьке, воно совається туди-сюди, і у мене ця лінія уходить в сторону. І тепер якось треба відклеювати і за допомогою карточки оцієї одразу рівняти.
Я тебе. Прикольно. Вау.
Так.
Упаковка чек.
Тут трошки різнула не там, де треба. Саме складно, звісно, буде оці місця зробити гарненько. Тут уже якийсь пузир получився.
Где?
Тут уже щось не так пішло. Зовсім потихеньку, але щось та получається. Потихеньку, потихеньку. Буде гарно, якщо далі не накосячу. Так, я вже просунулася ось сюди. Тут буде складно знову вирізати, а потім саме складне це буде отут гарно все це обіграти з краю і отам на торцах. Ну, основну роботу ми вже майже зробили. Там, я думаю, вже пограємося. Саме страшне місце було отут, тепер воно майже непомітно, але якщо придивлятися, то, звісно, можна його побачити все одно. Залишилось саме цікаве – обіграти гарно куточки оці торці. Це саме складне. Коротше, якось так у мене без будівельного фену вийшло торці зробити. Зараз той покажу.
Отак от якось. Потім, може, привезу фен, нагрію і воно краще вляжеться, не знаю. Подивимося. І ось що у нас вийшло. Така краса. Як новий. Отут тільки дефект цей трошки видно, якщо приглядатися. Ну, там структура дерева йде, воно і не з всякого ракурсу видно навіть це місце. Так, і наше після. Краса така.
Ну і традиційно наші фото до та після. Велике дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім добра, миру і злагоди. Як вам наш результат? Напишіть, будь ласка, відгук у коментарях. Особисто ми результатом залишилися дуже довольні.